Прикра поразка. Івано-Франківський «Ураган» не зміг втримати нічию у Дніпрі. У виїзному поєдинку проти Сухої Балки господарі вже на першій хвилині зуміли відкрити рахунок. Відзначився Зеленкевич.
З перших секунд ми отримали дві контратаки, де могли зразу пропускати двічі. Хоча розуміли основні козирі, за рахунок чого Суха Балка може створювати проблеми і забивати голи. Після цього, після цих двох моментів, ми реабілітувались, сконцентровано почали діяти біля своїх воріт, взяли ініціативу в свої руки, як ми і готувалися до цієї гри, створили декілька моментів, що в першому таймі, де могли зрівнювати, проте не реалізували.
Другий тайм був здебільшого за драконами, що втілилося на двадцять шостій хвилині у забитий м'яч, автором якого став Андрій Британ. Втім, останнє слово було за суперниками, які забили двічі на тридцять дев'ятій та сороковій хвилинах, вирвавши таким чином перемогу у матчі три один.
Результат на табло, значить, ми не до кінця заслужили для того, щоб здобути сьогодні з витягою три очки. Велику кількість моментів ми не реалізували. три один поразка, значить, ми не до кінця заслужили.
У інших поєдинках дев'ятого туру другу поспіль перемогу після відставки Андрія Федюка здобув і Найті, який у Полтаві був сильніший за М С К Харків чотири три, а Сокіл вдома переграв Скаяп Футзал чотири два. Натомість дві інші столичні команди грали у Києві. Аврора продовжила свою переможну ходу і, незважаючи на те, що Кардинал Рівне двічі зрівнював рахунок, все ж лідер екстраліги забив на три м'ячі більше – шість три. А у неділю Хіт повернувся у гру після трьох пропущених м'ячів і здійснив справжній камбек у матчі проти Атлетік Футзал, забивши у відповідь п'ять разів, на що дніпряни відповіли перед самою фінальною сиреною п'ять чотири. Ще в одній зустрічі Енергія в Луцьку була сильнішою за Любарт чотири один. До нового року в екстралізі буде зіграно ще два матчі. двадцять восьмого грудня у перенесеній грі другого туру зійдуться третя та друга команди. Сокіл Хмельницькому прийматиме Хіт, а Скаяп Футзал з Любартом зіграють матч майбутнього десятого туру, а решта поєдинків якого відбудеться четвертого та п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ен Еф Ка «Ураган» Ю сімнадцять зіграв перші чотири матчі чемпіонату України з футзалу. Поєдинки відбувалися у Коломиї з шістнадцятого по дев'ятнадцяте грудня. Зокрема, вихованці Олександра Вонса провели чотири зустрічі, три з яких виявилися переможними для драконів. Юні ураганівці переграли Д Ю С Ш Академія футзалу Житомира п'ять два, Еф Ка Чорне море з Одеси чотири два та об'єднану команду Дія Фурнітура з Харкова Коломиї дев'ять один. Натомість ураганівці оступилися тільки у одному матчі проти чинного чемпіона Луцького Любарта, щоправда, у серії післяматчевих пенальті чотири п'ять. І так, після завершення туру наставник франківців Олександр Вонс відзначив, що його команда буде працювати над своїми помилками та удосконалювати власну гру.
Минулого вікенду відбулися матчі четвертого попереднього раунду Кубка України з футзалу сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. У підсумку путівки до однієї восьмої фіналу вибороли два представники першої ліги – Броварський «Авалон» та Коломийська «Фурнітура», а також дві аматорські команди – Дніпровський ем ес «Естейт» і «Будівельник» з Лисичанська, які подолали усі чотири раунди попереднього етапу турніру. Далі на стадії однієї восьмої фіналу у боротьбу за трофей вступлять дванадцять команд екстраліги, компанію яким складуть чотири переможці четвертого попереднього етапу. Тож очікуємо щонайменше на чотири кубкові протистояння представників елітного дивізіону. Жеребкування цієї стадії Кубку України заплановано на двадцять восьме грудня. Франківськ-Прикарпаття двічі обіграв Вінницю медуніверситет в жіночій суперлізі. У першій зустрічі перевага франківок була настільки відчутною, що вилилася у підсумковий рахунок на табло вісімдесят вісім на п'ятдесят на користь команди Юрія Процюка. Натомість у другому матчі рівна гра тривала до середини другої чверті, коли господарки зробили ривок і довели свою перевагу до двозначної. Проте у третій чверті Вінниця скоротила відставання до п'яти пунктів. Але на це гравчині Франківськ-Прикарпаття відповіли ривком шістнадцять нуль, після чого довели матч до перемоги з рахунком сімдесят три на п'ятдесят п'ять.
Враження позитивні. Сьогодні команда «Франківськ» здобула другу перемогу над Вінницею і зараз вийшли ми на перше місце в жіночій суперлізі. Хочу відзначити сьогодні всю команду. Сьогодні ми вибрали тактику використати більш високих гравців під кольцом, і в підсумку вона спрацювала, тому що от Іра Бугайова за сімнадцять хвилин двадцять очок набрала, дивлюсь, Оксана Мовова тринадцять очок. Ну, також е, дівчата вдало зіграли в пресингу, тобто виконали ті завдання, які ми ставили перед ними на ігру, і в підсумку ми перемогли.
У переможний з дабл-дабли оформили Ірина Бугайова з двадцятьма очками та дванадцятьма підбираннями та Оксана Молова тринадцять очок та дванадцять підбирань. Таким чином, команда з Івано-Франківська одноосібно очолила турнірну таблицю жіночої баскетбольної суперліги з шістьма перемогами у восьми зустрічах. Вінниця опустилась на третє місце, а на другу сходинку піднявся одеський «Інтерхім».
Хочеться подякувати нашим болівальникам. Сьогодні зібрався цілий зал болівальників, які підтримували Франківськ, нашим черлідерам, які прийшли підтримати баскетбол. А також хочу подякувати міському голові Руслану Романовичу, який прийшов, підтримав команду. І, як то кажуть, коли Руслан Романович є в залі, команда по-іншому грає. Тому е, хочеться подякувати всім, хто був причетний до цієї гри. І будемо готуватись до слідуючих ігор. Слідуючі ігри нас чекають в Швейцарії в Єврокубках.
Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.